Шановні глядачі українських національних новин, наразі починається спеціальна операція правоохоронців у Печерському районі міста Києва, в ході якої буде знайдено представників київської молоді, які намагаються ухилитися від шостої хвилі мобілізації.
Зараз ми будемо проводити рейд по місцям, організованим місцям відпочинку деяких осіб, які ухиляються від військової служби. Зараз проходить згідно указу президента мобілізація. За домашніми адресами стає все складніше до них достукатись, вручити їм відповідно повістки. Тому ми зараз будемо в місця масового відпочинку цієї категорії людей, де вони масово проводять відпочинок на свій розсуд, і будемо запрошувати їх в військовий комісаріат.
Угу.
Зараз будуть з нами працювати працівники міліції, у них є списки, ми ці списки надсилаємо, всі військові комісаріати надсилають їм списки людей, які ухиляються, не з'являються до військових комісаріатів, в них буде свої.
Угу.
Крім того, ми на оперативному зв'язку знаходимося з представниками або з військовими комісаріатами, які в стаціонарному знаходяться, де вони по базі даних можуть перевірити, вирішувати.
Перевірку особи вдасться зробити на місці?
Да, перевірку особи ми запросили працівників міліції, тому що вони мають таку функцію і можуть встановити особу, перевірити особу.
Угу.
Ми візуально можемо тільки оцінити, а військовослужбовці не мають права запитувати. У нас не військовий стан, тому ми не маємо права їх зупиняти, перевіряти.
За словами голови Печерського району, сьогодні під час спеціальної операції «Мажор» прийматиме участь представники всіх військкоматів, які будуть зв'язуватись з військкоматами та перевіряти прізвища молодих людей, щоб з'ясувати, чи містить список ухильників від мобілізації ці прізвища. От, за словами представників Печерського військкомату, якщо людина буде відмовлятись спілкуватись з правоохоронцями, то вже на місці будуть оформлюватися адміністративні протоколи. Як ми бачимо, виїзд з площі було заблоковано.
Та водії на коштовних автомобілях намагаються покинути територію площі, але не можуть виїхати, тому що тим великим автобусом було перекрито вулицю. Зараз ми от спостерігаємо, як людина намагається виїхати. Але люди відмовляються спілкуватись із журналістами, із правоохоронцями. Бачите, вже заїхали на бордюр. Це територія, де автомобілі взагалі не можуть їздити.
Може, там теж таке потрібно, а можна окоп копати?
І
Воно сильно заважає.
тут, бачите, все-таки вдається втікати та відмовитись спілкуватись з представниками військкомату. Хоча всі шляхи були заблоковані, от через такі от саме бордюри і вдалося покинути територію площі.
Можете снять, как мы выезжаем, да?
Шановні глядачі українських національних новин, ми продовжуємо стрім-трансляцію.
Мне 24 года. И вы мне объясните, вот вы говорите, повестка, вот воевать. Что мне дала моя страна, чтобы я шел воевать? Я не боюсь воевать. Ну или за что? К чему эта повестка меня обязывает? Девушка, не снимайте меня, мне не интересно это.
Проверка військово. Проверка військово.